Любі мої підписники і слухачі, безмежно вдячна кожному із вас за відвідини мого каналу. Для вас я створила ще один канал «Радість перемоги Божої». Заходьте, підписуйтесь, слухайте. Там ви почуєте багато цікавого. Посилання на канал знайдете в описі під цим відео. Дякую. Містика чи збіг. Оповідання записано із газети для жінок. Ця історія трапилася давно, коли козаки по сіль на волах їздили. Шлях їхній пролягав через село, розташоване недалеко від нашого міста. Булгаковою звалося те село. Ой, як це давно було! Бо цього села вже майже нема. Залишилось декілька хат. А в ту пору жили в селі люди дуже працьовиті та дружні. Спорудили гуртом дерев'яний місток через річку, щоб і самим, і проїжджим було як через річку перебратися. Ось їдуть вози. Хлопчаки повискакували, обганяють їх, свистять. Тільки но місток проїхавши перший віз, як воли зупинилися, мов окопані. З місця ні словом, ні батогом не можна їх було зігнати. Зійшов їздовий, подивився, що трапилося, і аж схрапудився, коли побачив причину зупинки волів. Прямо перед возом лежала велика сіра гадюка. Чоловік почав бити її батогом. Чи то вона не могла рухатися, чи була інша причина, але вона покірно лежала, поки він бив її, не обороняючись. Убив таки чоловік гадюку, витер піт із чола і кинув її в річку. Через деякий час поверталися козаки додому. Знову їхній шлях пролягав через Булгакову. Селяни їх чекали, бо інколи могли виміняти й собі солі. Ось уже перший віз доїжджає до містка. Попереду на возі сиділи чоловік, що вбив гадюку, та його малолітній син. Син любив співати. Чують селяни, як він співа «Ой, за гаєм, гаєм». І тут раптом пісня обірвалася, і всі почули несамовитий крик. Це кричав батько. На тому місці, де він убив гадюку, віл спотикнувся, і хлопчик упав вниз між возом і волами, дитина загинула відразу. Не можу сказати, чи це просто збіг обставин, чи містична історія, але мені її розповів Анатолій, виходець із того села. Цю історію знають усі, хто там жив.
Оповідка друга. На околиці нашого міста жив високий красивий юнак. Багато дівчат мріяли про його поцілунок, але він чомусь сторонився їх. Аж ось до міста на роботу в будинок культури приїхала випускниця культосвітнього училища. Такого голосу, який був у дівчини, ще в нашому місті не чули. Іван в'юном увився біля неї. Побралися молоді. При великій допомозі батьків молоді збудували гарний великий будинок. Мріяли, що в них буде трійко дітей. Невдовзі лелека двічі прилетів до їхньої оселі, подарував їм сина й донечку. Коли Сергійкові виповнилося чотири роки, батьки придбали йому триколісний велосипедик. Хлопчик катався на ньому біля будинку. І тут якось до нього підійшов старший за віком хлопчик Руслан, який жив неподалік. Що цікаво, він ніколи не приходив гуляти на цей куток. У нього були друзі з іншої вулиці. Розігнав він на велосипеді малого та так, що той упав. Почав Сергійко плакати, кричати, бо було й чого, дуже розбив коліно і лікоть. Старший утік, кинув малого на призволяще з дитячою бідою. Ну що, посварили батьки дитину, щоб не грався зі старшими хлопчиками. Пройшло чотири роки. Сергій закінчив перший клас. Отримав грамоту за відмінне навчання і пішов додому. Хоча школа й була розташована далеко від їхнього будинку, але Сергійко був дуже самостійним і шлях зі школи долав сам. Удруге в його житті зустрівся Руслан. Наздогнав Сергійка і запропонував тому піти скупатися в річці. Не хотів іти хлопчик, бо не запитав дозволу в мами, яка була на роботі. Та Руслан почав насміхатися з нього, обзивати маминим синочком, і Сергійко згодився. Що трапилося на річці, так досі ніхто й не знає. Але ввечері знайшли Сергійка в річці мертвим. Ось так. Дві зустрічі з однією людиною внесли корективи в життя хлопчика.